Вітаю вас на каналі Таро АРАНІ, і зараз коротенький таро-прогноз для знака Зодіаку Водолій на 2026 рік. Отже, три карти для вас, Водолії. І зосереджуюсь на енергії року і дивимося, що показують карти. І перша карта у нас туз жезлів, символ нового вогню, ідеї, бажання діяти, внутрішній поштовх. Рік відкриває можливості для сміливих рішень і починань. Наступна карта дев'ятка кубків, карта задоволення і емоційної повноти. Вона вказує на здійснення бажання, радість від результатів і відчуття, що багато чого складається так, як би вам і хотілося. Але водночас це нагадування не впадати в самозаспокоєння. І наступна третя карта – це сімка мечів. Ця карта про обережність і розумні стратегії. Вона попереджає, що десь можуть бути хитрощі, ваші або інших людей. Потрібно уважно перевіряти інформацію, не робити поспішних рішень і не намагатися обманути систему. Варто діяти обережно, не афішуючи свої плани, щоб уникнути різних проблем. Нові можливості можливі, якщо ви зумієте зберегти ясність розуму та чесність із собою і іншими. З колоди «Повсякденне таро відьми» ще три карти для вас, Водолії, на 2026 рік. Отже, три карти для вас, і перша карта у нас п'ятірка кубків. Це про розчарування або жаль за тим, що не склалося. Може бути відчуття втрати або думки про минуле, але важливо, не все так погано. Просто зараз увага більше на болючому, ніж на тому, що ще є і може дати опору. І наступна карта Сонце, а це доводить карта радості і полегшення. Приходить ясність, стає легше на душі, з'являється надія і гарний настрій. Третя карта у нас Король Пентаклів, про стабільність і впевненість. Це стан, коли ти міцно стоїш на ногах, спокійно дивишся в майбутнє і вмієш подбати про себе. Також може означати, що поруч буде надійна, практична людина для вас. Це фінансова рівновага і підтримка, звичайно. Рік показує перехід від переживань і сумнівів до радості і внутрішнього спокою. Через прийняття того, що було, приходить ясність, а з нею і відчуття стабільності та впевненості в собі.
У підсумку, водолії, ви входите у більш зрілий і рівний та надійний стан. І одна додаткова карта з оракула відповіді Всесвіту для вас. І це послання: ти створений, щоб сяяти ще яскравіше. Це про те, що у вас всередині вже є світло, талант і сила. Навіть якщо було важко або сумно, це не дарма. Усе, що відбувається, допомагає вам стати впевненішим і не ховати себе. Водолії, вам не потрібно бути меншим чи зручнішим. Ви маєте право бути собою і показувати себе світу. Це був чудовий розклад. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, бо попереду багато цікавого. Па-па, до нових розкладів!